Доброго ранку. Ця жінка знає, як із звичайних людей виховати справжніх спортсменів. Євгенія Суботіна, дворазова чемпіонка України з фітнесу та її вихованці Наталія Попова, фіналістка Кубку Лева, півфіналістка Кубку України з бікіні-фітнесу та Кіш Михайло, срібний призер Кубку Лева, а також фіналіст Кубку України з Менс Фізік. Доброго ранку, шановні спортсмени.
Доброго ранку.
Женька спортсменкою є давно. Утім, мене цікавлять ваші історії, тому що я знаю, що ви, Наталю, на любительському рівні займалися спортом донедавна відносно, а про Михайла я не знаю нічого, тому із задоволенням послухаю. Давайте спочатку послухаємо Наталю. Чи правда те, що ви вирішили взяти участь у чемпіонаті через те, що побилися об заклад із своїм чоловіком?
Це таке?
Що ви хотіли йому якимось чином довести, що от ви зможете взяти участь у такого роду змаганні?
Ну,
Я таке не казала.
ну, <laughs> у мене,
Ти таке не казала?
Ні.
Ти не казала таке?
ну, ця вся така історія, ну, для мене вона така дивовижна.
Угу.
Вона так спонтанно почалася і так якось чудесним таким, таким, ну, о, так все чудесно і пройшло, і закінчилося.
Угу.
Тобто, коли людина, ну, щось собі уявляє, вона має свої якісь уявлення про це, що це неможливо, це дуже важко, це ти дивишся на себе і, і дивишся на фотографію тих жінок, які виступають, і тобі здається, що це неможливо, що ти можеш так виглядати, що твоє тіло, що це не, не кістка у тебе широка.
Угу. Угу. Ага.
Це в мене був післяродовий період, як у любої жінки були куча до себе претензій, як ти виглядаєш.
Угу.
І я повернулася до Жені на тренування, і ми хочемо таку е, е, таблетку, таку, знаєте, е, що от ти сказала своєму тренеру, ну чого я не похудаю, не худаю. І ти хочеш почути, ти похудаєш, і все.
Угу. Угу.
Ну, а Женя каже, ну так треба працювати, треба щось зміняти.
Треба працювати. Угу.
Каже, давай, ми тебе підготуємо, купиш собі шльопочки і підеш. І мені так, мені так було смішно.
Тобто ви це сприйняли як жарт?
Я це, я це взагалі сприйняла як жарт. У мене не було взагалі, ну, мене це цікавило. Да, це моє хобі, я займалася на любительському рівні. Женю я знаю давним-давно, захоплювалася її результатами, е, е, проходили етапи, як вона готувалася, і я бачила, наскільки людина може змінювати своє тіло, і при кожній підготовці воно було інакшим. Ну, для мене це було, ну, завжди така, таке велике чудо, що як, ну, наскільки людина може сама будувати своє тіло. Але до себе я завжди ніколи це не примірювала. У мене навіть в голові не було, ми за Женєю знаємося роками, і я ніколи до неї з таким питанням не підходила, бо ну, тому для мене це така була дивовижна історія.
Угу.
Ну, і, і знаєте, як Це вся така ситуація, от вона зробила, ну, от сталася, і, знаєте, зразу от підійшла людина, яка, ну, каже, я тобі допоможу.
Угу.
Ну, і, і, і я така, знаєте, ну, от є люди, які приходять у твоє життя, і вони змінюють щось в ньому. І я от, ну, обов'язково це хочу сказати, знаєте, тому що вроді би, ну, пішла, виступила і все, але і кожен період він якось впливає на твоє, ну, подальше життя. От треба було, щоб так було. І от і ця людина, вона поміняла моє уявлення про людей. Коли, знаєте, людина підходить і каже, ти зможеш, ти сама це не знаєш, ти не віриш.
У вашому випадку це Женя, так?
У моєму випадку це була Женя, яка як тренер дала мені такий, знаєте, товчок, як, ну, задуматися, що ти це можеш, ну, ти, тебе є на це, ну, якісь е, певні, ну, генетичні можливості.
Угу.
Це. І людина, яка підійшла і каже, що ти як, як особистість зможеш це зробити, ти сама ще не впевнена в цьому, ти не знаєш, але я тобі кажу, ти це зможеш, і я тобі готова допомогти. І я так, мені так було дивно, як це вона мені допомогти готова просто так, ну, без всякого свого інтересу.
Угу.
От, і, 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 і дійсно, знаєте, так воно пішло, що от Женечка мені каже, я тобі допоможу, ну, я зроблю, я, я свою роботу зроблю.
Угу.
Ну, обратно ж, да, знаєте, як без, безкоштовно, без всякого свого зацікавлення.
Тренерську.
Друга людина каже, я тебе підтримую. І, і я така, знаєте, думаю, а я зможу.
А хто вас підтримав, Наталю? Хто вас підтримав, окрім Жені?
Е,
Хто була ця друга людина?
Кажи, скажи.
ну, ну, <laughs> ну, я, ну, я так просто не знаю.
Подякуй їй.
От, ну, нас, ну, от, ну, це, це наша подруга, ну, вона наша клієнтка, вона до, до Жені ходила, до мене, і вона от якось, е, ну, ну, да, ну, <laughs> ну, ну, я дуже дякую Анжелочці, що вона, ну, мене підтримала, кажу, не тільки як, ну, знаєте, як от десь і, ну, і фінансами, але от вона,
Просто ім'я може сказати, та й все.
Дуже важливо, щоб була людина, яка в тебе вірить передусім.
да, да, тому що я на той період ну, взагалі в себе не вірила, знаєте, як от такі жінки, от, які, ну, живуть по якомусь такому накатаному стандарту. І це така була, знаєте, така пропозиція із ряда вон виходяща, що я навіть сама не знала, як на це реагувати і як
Угу.
На ступорі була.
відреагують люди, які мене оточують. Ну, я додому. От чоловік так, ти любиш поїсти, ти не зможеш. Він до Жені, бо він знає гарно Женю, і каже, буде з того щось. Ну, така, знаєте, реакція була.
Угу.
Женя каже, ну то буде. Ну, знаєте, я так...
Він не повірив вам, так, що ви впораєтесь?
Та він взагалі, він коли вже бачив, що змінюється щось, він коли бачив вже якісь зміни вже в, в ході підготовки, йому
Він сміявся, він такий, ну що, з того щось буде?
А не намагався спокусити вас там смачним м'ясом, якимось ввечері картопелькою?
не він... Ні-ні, от я кажу, е, а, ну вони не, не звертали увагу на те, що я їм, не їм, ну, якби, не, він не спокушав, але він ос, там дуже і не дивився на те, щоб мене там не цей, але, ну, але була підтримка в тому, що він не, не був проти, да, ну, Е, тобто сім'я не була проти, всі мене якось підтримали, мама допомагала з дитиною сидіти, тобто все треба було розподілити якось свій графік, щоб пріоритети все-таки залишалися глав-, головними.
Хоча б в цьому, так?
Ну, і якось і на роботі, і дівчата, і всі до того так ставилися, ну, класно, бо я, ну, класно, ти така молодець, класно, давай. І от ми, ну, коли вже поїхали на змагання, вони приїхали, дівчата. То кажу, у цій ситуації я дивлюся, як люди мене підтримували, і, і якесь, бо кажу, моє уявлення про людський фактор, про людей, воно, ну, дуже змінилося, дуже.
Угу. Змінилося. Михайло, як ви, е, як змінилося ваше життя після того, як ви е, почали займатися спортом, і коли ви це почали робити, і як ви знайшли Женю? Тому що я знаю, що вона обіцяла, більше нікого не буду готувати, нікого не буду брати, все, буду займатися собою, у мене купа робот, е, роботи, дітей, все.
Да. Да. Да.
Ну, я взагалі займаюся спортом вже довгий, довгий період, вже майже чотири роки скоро.
Угу.
Але займався отак, ну, без тренера і займався на, для себе. Ну, декілька, я завжди був майже в формі, в мене кардинально, ну, це от так не було спонтанно, як в Наталії.
Угу.
Але от, е, будучи, ну, я декілька разів просто, ну, у мене ж таке хобі, скажімо так, не робота, а хобі.
Він модель.
Я ну, декілька разів, ну, знімався для, для журналів у, ну, фітнес.
Ага.
Але, ну, не в нас, а не в Україні, а в Європі. Але потім одного разу от, зустрів Євгенію, знову ж таки, в залі.
Женька, в якій формі був Михайло, коли з тобою познайомився? В тій же?
Гарній.
Гарній?
Гарній, просто треба було чуть-чуть підтягнути під змагання, бо в нас там було зовсім мало часу, коли він звернувся. І треба було трошечки, треба було трошки підсушити, водичку убрати
За короткий термін.
Ну, тут я просто, ну, звертався до одних із провідних тренерів також е, в області, в Ужгороді.
таке.
І тут потім, ну, я два тижні, я завжди, мені завжди от у залі говорили, в тебе така форма непогана. Попробуй, може, займ... ну, вийти на сцену, виступи. Ну, я завжди якось, ну, до цього довго йшов, до цього, ну, вагався в цьому.
Угу.
Звернувся до тренерів, і вони сказали мені, ну, за два тижні ти хочеш вийти на сцену? Ой, вибач, але це нереально.
Рік там треба.
А я такий розстроєний, ну, і тут Євгенія, зустрічаю Євгенію Женьку, і питаю мене, що сталося? Кажу, Жек, от хотів виступити. Чесно, кажуть, не встигаю, два тижні не встигаю.
Женя, виклик прийнято.
Женька, Женька, два тижні?
Я люблю.
Так, прийди до мене в зал, ми тебе подивимося і приймемо рішення.
Ви тренувалися цілодобово?
Ну, не цілодобово, <laughs> але ефективно.
Ефективно. І от за ці два тижні, за цей короткий період, коли я готувався до Кубка Лева, я просто був вражений результатом. З- Ну, настільки була, да, гра- грамотно, правильно прос- е, построєна дієта, що, ну, я займався так регулярно, але дієта настільки була грамотно поставлена, настільки було все розроблено, що не було як в інших спортсменів, що якесь голодування або ще щось, або не пити води.
Угу.
Ну, настільки було все правильно, точно, що я настільки вражений.
I'm професіонал.
І настільки, і настільки завдячую от Євгенії, що
Я знаю, Євгенія на своїх заняттях ще рецептами ділиться своїх дієтичних страв. Так що Женька молодець.
і- я дуже довольний результатом, так.
Але, але це дійсно дуже важливо, щоб людина під час підготовки, оце, що я кажу, знаєте, уявлення, що це такі страхи, знаєте, я думала, я там собі буду волосся на собі рвати від голода, і там переживала, що шкіра там буде така посушена, то ж я десь там надивилася, наслухалася.
Так. Не була голодною. Угу.
І, е, і, ну, чи я зможу там так, також дуже себе і здоров'я. Ну, і, і, і от у Женечки є такий, такий талант, вона це все так робить ненавязчиво, грамотно, легко. Вона відчуває людей і пристосовується під кожну людину індивідуально. І тим більш, коли це, знаєте, жінка і коли це чоловік, це дві різні, дві, два різні світи. І просто враження. Ми приїхали на Кубок Лева, ну, по, по харчуванню, просто хочу Мішину, ну, так уже продовжити думку.
Продовжити думку.
І ми заходимо в гримерку. Ну, ми з Мішою перший раз, знаєте, ми такі собі, такі на позитиві, сміємося, не знаємо, що нас чекає, куди ми
Куди попали?
Ну, ви до цього так з легкістю
попали.
Так.
Да.
ставилися.
Тому що, знаєте, нас так налаштував наш тренер, що це все таке, от ми до того готувалися, і ми прийшли от на якесь яскраве таке собиття. Це не екзамен, де треба так, знаєте, переживати, стресірувати страшно.
Угу, угу.
Тим більш, от дійсно, наше, наше харчування, наші підводки до тренування, вони не були такими жорсткими, бо всі чекали, коли ти будеш нервна, коли ти будеш агресивна, знаєте, коли ти вже цей.
Угу.
Тобто це не були ніякі препарати, які там тобі нашкодять здоров'ю і вони твою психіку починають переворачувати. І це було харчування, що ні одного дня за мою підготовку я не була голодна. Ну, от не було в мене відчуття голода. Просто це була, ну, якась правильно построєне харчування і дисципліна в тому, що ти маєш дотримуватися того, що тобі говорить тренер. І ми от прийшли такі всі з Мішою, сміємося.
Да.
Ми поки доїхали туди, ми там под'їдали, поїли, такі собі
Поїли.
Печенюшечки.
щасливі, приходимо, заходимо в гримерку, і що ми бачимо? Перше, що ми бачимо, як дівчина впадає,
Рве на собі волосся, про яке ти
Ні,
впадає в
говориш.
хуже.
голодний обморок. І Женя її там спасає. І ми такими очима дивимося, що до чого люди себе доводять.
І, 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 і ми не бачимо на ній, що вона якась така, знаєте, дуже-дуже така ідеальна.
Форма.
Ну, і ми, і ми от лише тоді даже вже осознаємо, наскільки це важливо мати тренера, який ем, не тільки за результат, але і за і, і за твоє здоров'я переживає, і грамотно до цього відноситься, і чувствує тебе, і м, ну, вчасно регулює от твій настрій е, і, і, і твоє харчування.
Осознали.
І ти приїжджаєш, ти дійсно, ну, позитивно ну, виступаєш і маєш враження, і маєш емоції, які позитивні. У тебе не асоціюються з тим, навіть я дивилася
Це найважливіше.
Так.
недавно київські передачі, знаєте, як недавно було про бікіні, дві сторони медалі, що як от бікіні гарно виглядають на сцені, і за лаштунками, який це е, труд і які це страшні е, муки.
Жертви.
Да.
Жертви, так.
Це труд і дисципліна, однозначно. Добитися результату, ну, треба над, над результатом працювати і себе дисциплінувати. Ну, це не є такими страшними муками, якщо у тебе грамотний тренер і він тебе, ну, як людину береже.
Я
Грам, грамотний тренер, я перепрошую. Наталя, е, твоя подруга була е, до підготовки.
Такою і залишилась.
Михайло мужчина, тобто з обома в тебе, ну, чоловіків тренувати жінці, ну, апріорі важче, ніж чоловікові тренувати жінку навпаки. Е, плюс тренувати доводилось свою подругу. Е, треба було, можливо, підбирати слова, можливо, ти навпаки в, якійсь, в, якійсь, в якихось моментах могла жорсткіше на неї надавити, де потрібно було. Як виглядала твоя співпраця?
Десь треба було, звісно.
<laughs>
Але я дійсно, мабуть, як Наташка сказала, якось, ну, видно, дійсно на якомусь рівні такому, я відчуваю, чи, що лі, енергетично, як ми прикалувалися, це енергетика. Е, відчуваю, знаєш, ми перші тренування, пам'ятаю, місяць цілий, як мінімум, приходили в зал, Наташа така дивилась в зеркало і постійно начиталась на тренування. Ні, ну от скажи, я це от уберу, ти бачиш? Ні, ну ти бачиш, Жень? Бачиш, я це, от що, ми це, кажу, так казала, кажу, я це, наприклад, не бачу, все. У мене, якщо я берусь, в мене ізначально йде якось, ну я вже не бачу її такою, я бачу вже кінець.
Угу.
І тому я кажу, та можеш ти, я на неї навіть не звертала увагу. Вона постійно, ну, ні, ну, щось ти представляєш вообще мене там, що, ми це все уберемо кудись, то... А я, вона так, оце так, от, я вже, кстати, говорю, як вона вже не з ким поведешся. Ну, а я постійно і на це відповідала, все уберемо, я це не бачу. Я вже бачу ітоговий результат. І це все якось воно так не було, щоб якось інакше. Просто в мене йде вже настрой, все, я знаю, що я взялася, в мене дійсно я бачу кінцевий результат, і ми працюємо. Все. Плюс Наташка виконувала все, і Мішка, як я говорила, а це перша єдина моя умова. Мене слухати.
А як е, Михайло в роботі з ним було? Як взагалі тренувати чоловіків?
Я б навіть більше скажу, я отримав задоволення від самого процесу, не так від самих змагань, від самого виходу на сцену.
По-моєму, вам сподобалось, що Женя командувала вами, так?
Звичайно, звичайно, не було б такого результату.
Він у нас відмінник.
Да. Я отримав задоволення від самого процесу підготовки.
Да, він умнічка.
Не так від змагань, від виступів.
Да, ми дуже много сміялися, коли він позував, бо він у нас такий дуже харизматичний, позитивний, дуже щира людина.
<laughs>
Це мені подобається, інакше навряд чи я би йому предложила, що давай подивимось тебе, та, можливо, щось, тому що я його в залі ж бачила. І коли він сказав, що йому там сказали, що треба рік готуватися, я кажу, ну, одінь плавки і приходь до мене в зал. І я кажу, ну я тебе буду в трусах дивитися, знімеш штани і дивлюся, та без проблем.
На такій позитивній і веселій ноті ми закінчимо. Я впевнена, Женька, що м, справа, за яку ти взялася, не є даремною. Участь у цих чемпіонатах, у цих змаганнях обом вам дала щось у житті, змінила ваше життя, як Наталя висловилася, як Михайло, додала якоїсь впевненості в собі. І ми вкотре можемо доводити і чоловікам, і оточуючим, і друзям, що ми можемо насправді дуже і дуже багато чого. Головне, що поруч знаходилися люди, які нас підтримують.
Да, да.
До нас приходила Євгенія Суботіна, Кіш Михайло та Наталія Попова. Спасибі нашим гостям за розмову. І з вами, наші шановні телеглядачі, ми також прощаємося. Спасибі, що ви дивились програму «Ранок на Тисі». Дивіться нас і надалі, і будьте щасливими з самого ранку.